Привіт, друзі, з вами Амбрела, і в цьому відео я розповім про от крутий датапак на голову, який стоїть над чуваками на сервері. Мова йдеться про такий датапак на голови. Увага, не плагін, а датапак. В ньому є голови, ну, <laughs> прям ну, логічно, тому що голови випадають з мобів. В цього плагіна є спеціальна ветка ачівок. Їх тут дуже багато, прямо дуже багато. Нараховується їх тут, ну, може, більше 200, 300, я сам не рахував, ну, це плюс-мінус. Тут FPS спускається до нуля. Щоб отримувати голови з більшим шансом, вам треба зачарувати свій меч на продуктивність, другу або третю. Ось і відео дійшло до кінця. Назва датапаку у вас прямо на екрані. Всім па-па.